О, вища сила глянцю і носибельності. Знову ці відшарування від кутикули бічних стінок. Поможи, настав на шлях істини. А ти добре зробила манікюр? Всю кутикулу прибрала, бічні стінки почистила?
Так, ваша світлосте.
А ремувер змивала водою з милом? Чи часом кровозупинне не домила?
Я нічим таким не користувалась.
Хм, може, не забафила бічні зони або фрезою пройшлася би як і лишила глянець? Ні, все як книжка пише, баф, фреза, все було. А ніготь випадково не перепиляла в бічних?
Ні, ні, я з цим не грішу, клянусь.
А підложку з бази ти нанесла скрізь? Під кутикулу довела, не затонко, не пропускала?
Перевірила, базу обрала гнучку, нанесла щільно, рівномірно.
Може, твердий гель заглибоко завела або навалила від душі під кутикулою і на боках?
Та ні, що ви, я ж знаю, чим твердіший матеріал, тим більший відступ від кутикули.
А старі відшарування добре зняла?
Всюди перевірила, прибрала фрезою до ідеалу.
І що, нічого не затікало?
Ні, ні, я стараюсь, затьоків нема, можете не хвилюватись.
Хм, а може, клієнтка задовго ходила? Ну, всього два місяці, але ж там вже відшарування.
Відшарування.
Два місяці? Та я створила це покриття, щоб воно носилося три тижні. Через три тижні можеш мене навіть не кликати, я нічим не допоможу. Там вже вся архітектура поїхала, структура змінилася. Не дивно, щоб біля кутикули були відшарування.
То це не я винна?
Ні, ти все правильно зробила. І іншим передай. Нехай збережуть це відео, щоб не кликати мене через дурниці. Зберігайте та підписуйтесь, бо в нас дуже багато цікавого про нігті.